Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Достатньо неприємний в нас момент, епізод, але мушу сьогодні вам про це розказати. Курка встигли прибрати. Значить, які були ознаки і чому прибрали? Значить, посиніння гребеня, відмова від їжі. Е, достатньо е, тривалий час вона сиділа в гнізді, все сиділа, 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 ніяк було її звідтіля й вигнати. Тобто вона хотіла знестися. Знестися в неї не получалося. То курка доросла. Ось є в нас маленькі малеча барбезєшки. А то курка вже доросла, їй рік і два місяці. Плюс перелітала неодноразово вона через паркан. Було травмування. Значить, що відбулося? Жовточний перитоніт. Сьогодні вона перестала їсти. Значить, ось живіт я трогаю. Живіт, живіт дуже твердий. Ось тут. Це сто відсотків жовтковий перитоніт. Причини. Причини виникнення цієї напасті. Ну, це не є хвороба, по-перше. Це, скажімо так, або патологія, або неправильне незбалансоване харчування. Ну, це не про наш випадок. Травма, генетичне якесь. Ну, тобто тут багато може бути причин, але конкретно в нашому випадку я схиляюсь до того, що це все-таки травма, тому що ось у нас, покажу вам, ось на цьому вигулі, на великому вигулі, ось він зараз дезінфікований у нас. О, ось тут жили ці кури барбезьє, жили окремою сім'єю. Ми відбирали інкубаційне яйце, і отам от в кінці, там у них були гнізда, а уже курей ми з'єднали і переселили в сусідні, отам за маленьку сіточку, в сусіднє якби загальне відділення. Вигул у нас поділений на, на дві, на дві частини. Ця курка перелітала і вибігала. А тут у нас є ось грядка. Була грядка, від неї лишилась рамка. І був випадок, що вночі собака її тут ганяла. У нас собака, в принципі, розумна, вона заганяє, допомагає мені. Якщо кури в нас тікають, у нас таке буває інколи, не часто, але дуже буває. От, і в ту ніч, то вже було темно достатньо, вона хотіла курку загнати. Ну, коротше, я схиляюсь до того, що саме об оці от гострі вугли, там між сіткою, що вона і билася. Ну, менше з тим, що в такій ситуації робити? Якщо отакі ознаки, як я назвала, і трогати живіт, потрогати живіт, і він конкретно твердий, друзі, цьому лікування нема. Тут е, така курка вже, так би мовити, ну, жити вона не буде, вона по-любому загине.
Відповідно, її треба встигнути прибрати, а якщо не встигнути, то її прийдеться вже викинути. Що ми зараз і зробили? Чоловік її зараз ошпарить, розкриє, і ми подивимося, які внутрішності у них всередині. Друзі, ну, курку ошпарили. Ось вам покажу, була вона маркована. От. І немарно ми її маркували.
Как, пере... как переплётчик.
Дуже худа, просто худюща. Я так розумію, що вона вже якийсь період вона або не їла, або їла дуже погано. Величезний живіт. Зараз от він, от в ньому рідина, в ньому щось бовтається. Зараз чоловік вскриє. Кому кадри неприємні, то може і не дивіться. З неї просто витікає жовта рідина. Фу, і дуже неприємний запах. Це, я вам скажу, напевно, друзі, не просто жовточний перитоніт, а це іще і асцит, напевно, в неї є, тому що зараз ми подивимося. Ось така брюшна порожнина, якась плівка попід низ, під шкірою. Що це розперло, я навіть не розумію, що це, який орган її так розперло. Не дуже добре видно сонце. Не знаю, як це правильно навіть і зняти, щоб показати весь цей жах. Дуже багато витекло з неї отакої жовто, жовто-гидкої рідини. Міледюшка наша прийшла. Думає, тут доброго даватимуть. Ні, доця, тут доброго сьогодні не даватимуть. Тут сьогодні велика кака. Велика в нас сьогодні тут гидота.
Щось дивись. Це що, це що я волу розрізав?
Це воло ти розрізав у волі, у неї он є трішки зерна, але зовсім трішки. Це, напевно, не знаю відколи. Може, вчора щось дзьобало, але не сьогодні точно. Друзі, ось така величезна, я не знаю, прямо в якійсь як пухлині, в оболонці всі внутрішні органи. Я не розумію, в чому це воно.
Дивись, щось жовте якесь, не зрозумів.
Ну, я схиляюсь до того, що їсти, напевно, я її не буду точно. От. Якісь крововиливи в неї в шиї. Вон.
Вскриємо зараз цю гидотну гулю. Печінка нормальна в неї, серце нормальне. А що всередині? А всередині ось що, друзі. Це чітка картина жовточного перитоніту. Ось такі фіброзні розростання. Я перепрошую, я в масці говорю, тому що не дуже це все витримую. Ось така, друзі, історія. Оце є жовточний перитоніт, який ще ускладнився і, напевно, і асцитом. Під час забою у курки з клоаки виділилася яскраво жовта рідина. І це чіткий вказівник того, що це таки він, цей жовточний перитоніт. Розростання фіброзних тканин, якихось отаких, як, будемо казати, як губка тверда, пориста. Ось таке. Це взагалі я не розумію, що це таке.
Ну, я думаю, що це яйце.
От, чоловік думає, що то яйце. Ну, печінка нормальна. А що це таке? То плітка. Печінка абсолютно нормальна, серденько абсолютно нормальне. Пуп уже вскривати будемо, уже не зараз. Кури всі у нас пропоєні від глистів, від всього. Якби тут на це ми не можемо нічого думати, та воно і не грає ролі. Але ось така, друзі, ситуація. Хотіла вам це показати, тому що багато коли люди не розуміють, що відбувається з куркою, залишають, хочуть лікувати. Тут нема що лікувати. Тут при симптоматиці такі, як я назвала, а саме пригнічений вигляд, посиніння гребеня, відмова від їжі, е, постійно сидить в гнізді, неможливо вигнати, твердий живіт, курка худіє. Це та симптоматика, яка є ознакою жовткового перитоніту. Лікування від цього нема. Встиг прибрав, не встиг закопав. На цім дякую за перегляд. Перепрошую за такі гидотні, мерзотні відеокадри, але, але так. Дякую, на все добре.